Так як я являюсь живим свідком Божих чудес, тому що я в них вірила і вірю, я хочу помолитися за вас, всі, хто буде бачити ось цей запис, це за ваше зцілення і за те, щоб у вашому житті так само проявилась зціляюча Божа сила, яку нам Господь дарував своєму Сині Ісусі Христі. І вона діє по сей день, і сила її не зменшилась. Тому приймайте, я буду молитися за вас. В ім'я Ісуса я проголошую зцілення від всякої немочі і хвороби, від всього, що атакує вас сатана всіми цими брехливими симптомами. У нас один єдиний вірний діагноз. Ранами Ісуса Христа ми зцілені від раку, ми зцілені від діабета, від сердечної недостатності, від шизофренії, від Альцгеймера, від всяких алергічних е, реакцій. Господь вас зцілив уже зараз. Приймайте і живіть в свободі, в радості, в мирі Божому. Благословляю вас.